Вітаю, шановне панство! І тема відео «Порада від реабілітолога». Сьогодні тема кишечник. Є в мене відео, де я давала там поради по шлунку, підшлункова залоза. Сьогодні така, ну, це буде, я буду коротко, але може це буде перша частина, яка буде присвячена кишечнику. Можливо, буде три частини. Чому я роблю короткі відео? Тому що, щоб людей не затримувати. Зараз і так дуже багато інформації, і людям треба багато що послухати і взяти для себе корисне. І так, наш кишечник. Ну, після шлунка йде 12-пала кишка, це початок тонкого кишечника. Якщо вас цікавить, для чого вона, ви почитаєте, але просто взагалі ми візьмемо тонкий і товстий кишечник. В тонкому кишечнику йде всмоктування різних поживних речовин, і, відповідно, він може страждати найперший. Особливо, коли, наприклад, у вас довго якісь є висипи на шкірі, треба звернути увагу на ваш тонкий кишечник. Тобто, може, алергія пов'язана. І часто бувають, рекомендують почистити, як вони кажуть, почистити. Ну, це, в принципі, неправильно, але або сказати, зробити так, щоб взяти якісь токсини з тонкого кишечника, вивести їх, і тоді покращиться ваш колір шкіри. Треба приймати, в принципі, щоб почистити тонкий кишечник, треба приймати сорбенти. Тобто це чорне вугілля, активоване вугілля. Приймається, деякі рекомендують приймати пів таблетки на кілограм ваги. Але так багато таблеток ви не можете зараз випити. Все ж таки рекомендую випити спочатку 10 таблеток при любой вазі. Наприклад, після їжі, якщо коли проходить 2-3 години, ви випиваєте активований вуголь 10 таблеток. Тобто, для чого тільки 10? Тому що, щоб подивитися реакція вашого організму, як буде реагувати. А так, в принципі, пів таблетки на ваш 1 кілограм вашої ваги. Випиваєте, запиваєте велику, скільки можете, рідиною і 3 години знову не їсте. Все, це ви почистите, будете чистити. Це робиться раз в неділю, і це робиться протягом місяця. Ви почистили, тобто на себе ті токсини, які є в тонкому кишечнику, на себе забрали активоване вугілля. Які ще є асорбенти, ви можете це почитати в інтернеті або запитати в аптеці, можливо, вам порекомендують. Для мене саме краще це активоване вугілля, чорне, не біле, ніяке, я не знаю, що то там біле попридумують, біле вугілля або ще якась там, в принципі.
Хотіла сказати за тонкий кишечник. Товстий кишечник чиститься за допомогою, в принципі, клізми. Як робити клізму, можете почитати, можете в якоїсь медсестри спитати, я не буду на цьому довго акцентувати на це увагу. На що я хочу ще звернути увагу на кишечник? На те, що якщо з точки зору реабілітації, то часто кишечник, як кажуть, дисбактеріоз, так як називають, хоча в деяких державах, я так зрозуміла, немає такого діагнозу. Це тільки, мабуть, у нас є такий діагноз в нашій країні. Дисбактеріоз, тобто метеоризм, порушення роботи кишечника. І тому з точки зору реабілітації, в основному це буває, коли людина в стресі. От коли людина стресує або нервує, у неї починається щось робитися з кишечником. Тобто може бути гази, якесь здуття, дискомфорт і все таке інше в кишечнику. І щоб цього не було, в принципі, треба знімати стресові ситуації, стресові стани. Стани знімаються за допомогою фізичних нагрузок. І пропивається валер'яна. Я завжди рекомендую. Коли у вас є вздуття, ще, як згадайте, я малим дітям раніше заварювали насіння кропу, укроп. Да, насіння заварили, чайна ложка на стакан води, заварюється і випивається. І теж метеоризм зникає якийсь період, якщо ви будете. Але основна це стресові ситуації починаються. У мене були такі знайомі, які казали, оце тільки в мене я знервувалася, або психанула щось, або щось комусь наказала, або були якісь конфліктні ситуації, у мене починається проблема з кишечником. Тому зверніть теж на це увагу, пропивайте валер'яну і робіть дихальні вправи, тобто дихайте, робіть, дихайте, відновлюйте брюшне дихання, особливо жінки. І масаж живота за годинниковою стрілки ви можете собі робити масаж живота, особливо любить живіт, коли теплі руки, теж згадуйте, маленьким діткам проглажували пелюшки і клали на животик, тоді кишечник не так турбував дитину. В тонкому кишечнику може відбуватися, якщо там, наприклад, бактерії заміняються грибками, то відбувається бродіння. Але коли є бактерії, то відбувається гниття, тобто гниє, тоді не таке йде метеоризм такий. Тобто порушиться мікрофлора кишечника. За мікрофлору кишечнику я вам сказала, що треба насіння пропивати, валер'яну, ні, мікрофлора кишечника, ну є такі спеціальні ці, але в основному мені мікрофлора саме краще йде це насіння кропу пропивати і робити фізичні вправи в області брюшної частини тіла.
Ще, до речі, да, зараз в сучасному світі часто буває після антибіотиків, буває порушення газообміну в кишечнику після антибіотиків. Але що я хочу сказати, дивлячись, які антибіотики. Є такі антибіотики, просто людина перестає їх пити і все, і воно саме нормалізується. Є і таке. А є таке, що треба щось пропити для нормалізації кишечнику. Які є бактерії, я не знаю, я таке ніколи не пила і вважаю, що ніхто не знає, які треба бактерії і чи треба. В основному це треба спробувати не їсти копченості, багато солодкого і пропити насіння кропу, і воно нормалізується. І не стресувати, можна валер'яну пропити, і воно вже нормалізується. Але це мій особистий досвід, всім він не підходить, кожен робить свій вибір. Але від того, що у нас дуже багато вибору різних сорбентів, ліків і порад, це не значить, що люди стають здоровими. Можливо, хтось собі задасть питання, чому ми ходимо, наприклад, в лікарню, лікуємося, і нам ставлять діагноз, наприклад, гіпертонічна хвороба, і її не виліковують. Це як приговор. Так само, як цукровий діабет, це як приговор. І начебто і возврату нема. Ні, ну може когось є такі, що ходили в лікарню і вам вилікували гіпертонічну хворобу, можете поділитися або написати мені, що дійсно ходили до лікаря і лікар вилікував. Але або все-таки ви самі взяли в руки і вилікували собі, або гіпертонічна хвороба зупинилася і не піднімається більше тиск, можливо. Тому зверніть увагу на ті рекомендації, я кажу, можливо, вони вам знадобляться і покращиться ваш стан і погляд на ту медицину, яку зараз пропонують людям. Залишайте свої питання, кого що цікавить, можливо, коротко я розповім вам те, що знаю і який в мене є досвід з цього приводу. Вдалої зими!